RO App більше, ніж CRM. Прискорюйте процеси та встигайте заробляти більше. Синхронізація офісу з виїзними працівниками та роботами. Плануйте роботи на виїзді у зручному календарі. Контролюйте тривалість робіт і ефективність команди. Автоматизуйте розрахунок зарплати, робочі години і бонуси. Формування кошторисів і комерційних пропозицій. Швидко створюйте кошториси, додаючи товари та послуги. Узгоджуйте попередні розрахунки з клієнтами онлайн. Перетворюйте кошториси на замовлення з подальшою оплатою. Зручний мобільний додаток для працівників. Редагуйте дані замовлень, додавайте фото і змінюйте статуси. Переглядайте контакти клієнтів та їхні адреси на мапі. Приймайте платежі у смартфоні через LiqPay, Plata by Mono або RoPay. Вся комунікація з клієнтами на одному екрані. Підключіть Instagram, Telegram, Viber, SMS та розумну телефонію. Фіксуйте звернення і конвертуйте їх у замовлення та продажі. Призначайте відповідальних та зберігайте історію спілкування. Спробуйте RO App вже сьогодні!